Гроші російських олігархів на компенсацію потерпілим українцям. Наша держава веде переговори з країнами Є С щодо можливого продажу заарештованого майна та активів росіян. Про це заявив генеральний прокурор Андрій Костін під час візиту до Гааги. Перелік заморожених рахунків та заарештованих яхт і будинків путінських посіпак поповнюється. Щоб це майно змогли реалізувати на користь України, держави Є С мають змінити законодавство. Наразі, щоб ці гроші пішли на компенсацію родинам загиблих воїнів та виплати тим, чиє майно знищили росіяни, треба пройти складний і довгий судовий шлях по кожному об'єкту заарештованого майна. Але, за словами Костіна, юристи з різних країн уже консультують щодо законодавчих змін, щоб узагальнити і, головне, спростити цей процес.
Всі ці люди мають отримати компенсацію, і найбільш справедливою ця компенсація буде за рахунок саме російських грошей. Тому цей механізм, він, він є дуже з юридичної точки зору складним, і також він вимагає політичних рішень від багатьох країн, які зараз арештували ці, тобто все це заарештовано, це, це вже добре.